Привіт! Мене звати Світлана, і сьогодні я хочу розказати і показати, як можна легко організувати свою бібліотеку книг саме в Notion. Якщо ви любите читати і хочете відслідковувати свій прогрес, занотовувати якісь важливі думки і також бачити навіть, скільки часу у вас йде на прочитання одної книги, то ви можете це організувати легко в Notion. Чому ж, на мою думку, варто вести бібліотеку у Notion? Ви завжди будете знати, які книги у вас уже прочитані, які в процесі, а які вже завершено. Також ви можете по кожній книзі занотувати собі важливі цитати, висновки, якісь інсайти, і все це зберігається в одному місці. І також ви можете бачити відразу тут аналітику, коли ви почали читати, коли закінчили і скільки днів чи місяців у вас пішло загалом на кожну з цих книг, і також відслідкувати аналітику навіть за рік, за місяць, за будь-який термін, який завгодно можна виставити і прослідкувати. Я використовую такий підхід у своєму житті також. І часто буває, що багато якихось книг я побачила десь в когось в сторіс, чи хтось порекомендував цікаву книгу прочитати, і щоб це не губилось десь у збережених, в закладках, ще десь, то в мене просто це зберігається в Notion, в моїй бібліотеці. Переходимо в Notion і створюємо нову сторінку бібліотека. Підписуємо, так, і робимо на весь екран відразу, обираємо емоджі, так, ось поставимо книгу. Так, тепер нам потрібно створити базу даних, тобто табличку, в яку ми будемо вносити всі дані по наших книгах. Для цього натискаємо плюсик, шукаємо таку базу даних, ось тут в списку, на Database Inline. Натискаємо, все, тепер підписуємо, як називається наша база даних, тобто наша табличка книги. Так, назву можемо сховати, як називається ось ця перша вкладка, теж книги. Далі нам потрібно створити дату початку і дату закінчення прочитання книги. Для цього обираємо плюсик і в наших property обираємо дату, ось значення дата. Натискаємо, підписуємо, що дата початку або початок читання. Так, ось тут формат змінюємо і двадцять чотири години. Так, таку ж саму колонку ми можемо зробити дублікат і підписати кінець читання. Так, тепер нам потрібно додати статус, щоб ми розуміли, яка книга в процесі, яка в плані в прочитання, а яку вже ми прочитали. Для цього натискаємо знову плюсик і додаємо property, таку як Select. Це можуть бути статуси. Статус. Так, і для цього натискаємо нова строчка і тут додаємо, які в нас статуси будуть. Не почато, далі читаю і прочитано. І також поміняємо колір Так, це буде читаю в процесі, і зеленим буде в нас завершено. Так, далі нам потрібно на, налаштувати формулу, завдяки якій ми будемо бачити, скільки днів чи місяців, взагалі, скільки часу в нас пішло на прочитання даної книги. Для цього ми натискаємо плюсик, шукаємо такий property, як формула, і налаштовуємо формулу. Тут термін читання. Так, натискаємо Edit Formula. Сюди ми вставляємо ось таку формулу. Тобто у нас кінець-початок, тобто сюди підтягуються наші ось ці колонки перша і друга. Як налаштувати таку формулу? Я особисто використовую чат джі пі ті. Я просто йому пишу, яка в мене є табличка, які в ній є колонки, і що я хочу, щоб ця табличка в якійсь із колонок мені підраховувала, і він мені пише формулу. Я вставляю цю формулу ось сюди, скопі-, копіюю і вставляю сюди. Якщо тут вона не працює, я просто беру скрін цієї формули, яка не працює, скидаю йому, пишу, що ось, щоб він виправив цю формулу і зробив так, щоб вона працювала. Він її переписує, якісь значення міняє. Я знову вставляю і так доти, поки формула не почне працювати. Тобто чат джі пі ті пише ці формули. Я просто пишу правильний запит, і він це вирішує, тому що з ним не завжди виходить з першого разу правильно зробити цю формулу. Отже, ми прописали все, натискаємо «Зберегти». І тепер, коли ми ось тут натиснемо, наприклад, поставимо дату початку і дату закінчення, то відразу бачимо, що цей термін складає два місяці і вісімнадцять днів. І так ми можемо бачити, скільки в нас іде на кожну сторінку. Якщо це важливо, можна також додати ось тут числове значення, щоб ми прописували, скільки сторінок в даній книжці. Ось так пишемо кількість сторінок. Все. Тепер сюди просто вписуємо числове значення і розуміємо, що скільки сторінок приблизно ми можемо прочитати за який термін. Далі ми, ми можемо також ставити оцінку книзі. Для цього натискаємо Select і пишемо оцінка. Тут ми можемо просто зірочки проставити. Так, шукаємо емоджі зірочки. Так, копіюємо. Одна зірочка, дві, три, чотири і п'ять. Так, і тепер ми можемо також ставити оцінку книзі. Далі, якщо ми хочемо відразу занотовувати якісь важливі цитати чи скріншоти, будь-які дані по книзі. І також ось тут можна поставити скільки книг, тобто щоб ми бачили кількість. Так, тепер нам потрібно створити так, щоб всередині, коли ми ось тут відкриваємо, то ось тут відразу було таке поле для наших інсайтів, якихось висновків, важливих думок по цій книзі, які ми можемо занотувати. Для цього натискаємо ось тут на цій табличці, ось тут збоку New Template, пишемо книга, так, обираємо, який емоджі буде створюватись, наприклад, ось цей. Далі статус завжди, наприклад, буде не почато.
Так, і ось це ми можемо сховати, щоб воно нам не заважало. Для цього потрібно ось тут натиснути і прибираємо ці значення. Так, ось тут ми можемо зразу створити поле для того, щоб, наприклад, прикріпити скріншот, прикріпити посилання на цю книгу або файл. Для цього ми шукаємо, наприклад, якщо це скріншот, то ось image. І коли ми зайдемо, наприклад, з телефону, натиснемо на цей значок, нам, нас зразу перекине в галерею, щоб цей скріншот загрузити сюди. Далі також ми можемо сюди прикріпити файл, ось наш файл, і створити таку табличку для інсайтів, звичайно. Ось table, а тут пишемо висновок, інсайт і, наприклад, ідея, яку ми можемо з цього взяти. Так, далі ми ось тут натискаємо, щоб це було якимось кольором. Тут ми ось так розтягуємо, щоб у нас вмістилось все, так. І також ми можемо скільки завгодно додати знизу полів і збоку, якщо нам потрібно ще поле. Щоб його видалити, натискаємо сюди, видалити. Все, ми шаблончик такий зробили. Тепер ми виходимо і нам треба цей шаблон закріпити. Тобто, щоб коли ми створюємо нову сторінку, у нас відразу вона із тим шаблоном створювалась. Для цього натискаємо ось тут, натискаємо три крапочки, натискаємо Set Default, ось обираємо перше. Все, тепер вона закріплена. Як дізнатися, що вона закріплена? Ми ось тут бачимо біля цього шаблону, ось тут таке значення, тобто ми бачимо, що це головний шаблон по дефолту. Далі, коли ми створюємо ось тут нову сторінку, вона відразу буде з статусом «не почато», і всередині зараз створиться шаблон, який ми до цього зробили. Тобто в першій ми нічого не створювали, а в другій ми от створили шаблон. І для того, щоб створити такий самий шаблон ось тут, в тому, що ми перший приклад робили, просто потрібно, ось видаляємо, і у нас цей шаблон ось тут підтягується, ми натискаємо на нього, і перша строчка стає така сама, як ми зробили другий шаблон. І тут ми можемо прописувати собі якісь книги, наприклад, це в процесі, це не почато, так, книга два, і відслідковувати свій прогрес взагалі. Як відслідкувати прогрес? Наприклад, у нас книга три, і тут ми пропишемо, що ми щось читали ще раніше, так, і оцю книгу, наприклад, в цьому році тільки почали читати. Ось так. Отже, в нас дві книги прочитано, і ми, наприклад, хочемо побачити прогрес за минулий рік. Для цього ми натискаємо фільтр, кінець читання, ось тут обираємо is between, і тут ми обираємо, коли початок був, наприклад, ми з початку року хочемо, двадцять четвертого. І ось тут ми бачимо, що за дві тисячі двадцять четвертий рік нас стільки-то прочитано. Також ми можемо, щоб було швидше, зробити ще один фільтр. Тут ми пишемо дві тисячі двадцять четвертий, тут дві тисячі двадцять п'ятий, наприклад.
І тепер тут обираємо, який у нас рік, а це двадцять п'ятий. І далі натискаємо рік, і ось тут обираємо, який саме рік ми хочемо бачити. Наприклад, двадцять четвертий, тобто двадцять п'ятий у нас ховається. І ми бачимо все, що відноситься лише до двадцять четвертого року. Так само ми можемо прибрати і натиснути, і бачити лише двадцять п'ятий рік. І все. Щоб бібліотека, цей список книг був не просто як список, а як галерея, із обкладинками можна зробити різні вигляди цієї таблиці. Натискаємо три крапочки, Layout, галерея, ось тут такий вигляд обираємо. Далі, який розмір карточок? Маленький, середній чи великий? Оберемо маленький. Далі, що має відображатись ось тут на сторінці? Page cover. Що таке page cover? Це заставка. Ось тут ми можемо поставити на обклад... на обкладинку якусь книгу. Наприклад, книга «Атомні звички». Далі натискаємо тут і натискаємо «Загрузити», ось тут, загрузити зображення. І ось так ми її бачимо на обкладинці, цю книгу. Також ми можемо змінити це і, наприклад, загружати просто скрін всередину, і цей скрін будемо бачити ось так на карточці. Для цього натискаємо сюди всередину або на наступній. Ось загружаємо сюди наше фото, і ось тут міняємо налаштування, що ми можемо бачити на карточці. Layout. Ось тут, там де Page Cover, натискаємо Page Content, тобто буде показуватись на карточці, ось цій як галерея, все, що знаходиться всередині карточки Page Content. Ось. І якщо ось тут ми напишемо, що на початку сторінки в нас ось тут текст, то відповідно цей ми побачимо початок цієї сторінки всередині цієї карточки, ось текст. А тут у нас всередині був скрін. Відповідно, на карточці на початку ми бачимо скрін. І так по кожній книзі. Також ми можемо сюди підгрузити статус, щоб розуміти взагалі, що на якому етапі. Для цього просто натискаємо три крапочки, Property, далі обираємо все, що потрібно бачити на цій карточці, на цих карточках. Наприклад, який це був, який статус і, наприклад, час читання. Ось. І можемо зробити так, щоб все сортувало по часу, по статусу. Натискаємо ось тут стрілочки сортування, обираємо тут статус і обираємо, щоб у нас прочитані були ті, що читаю зараз, можна підвинути першими. Для цього потрібно натиснути Properties, зайти в статус і ось тут поміняти місцями. От. Тепер у нас всі, що в статусі прочитано, будуть в самому кінці. Далі будуть всі наступні, тобто не початі, і ті, що саме зараз ви читаєте, будуть ось тут підтягуватись. Так, зберегти і сховати. Ось в такому вигляді. І так ви можете у вигляді галереї, у вигляді списку, як вам зручно відслідковувати всі ці книги, зберігати. Ось так просто можна організувати свою бібліотеку в Notion, відслідковувати свій прогрес, час на прочитання, ділитись своїми думками, для себе фіксувати якісь важливі думки, ідеї, інсайти. І все це буде в одному місці, вам не потрібно буде е, нічого шукати і згадувати, де ви там е, зберегли собі скріншот чи десь записали в нотатку, все в одному місці. Якщо вам було корисно, ставте лайк і пишіть в коментарях, як ви ведете список книг і які функції хотіли б додати у свою бібліотеку. Підписуйтесь на канал, адже попереду ще багато нових відео про Notion та планування.